Як боротися з безсонням при непереносимості гістаміну? Як ви знаєте, гістамін – це є тільки симптом від неправильної детоксикації організму. Але сам по собі гістамін виробляє багато, стимулює виробку дуже великої кількості шлункового соку. І саме він чаще всього мішає вам е, спати нормально і робити нормальну детоксикацію, бо тому що він перенагружає печінку вночі. Я впевнена, що ви дуже часто просипаєтеся в три-чотири ночі. Це єдиний вихід, який я знайшла, випробувавши на собі і ще на декількох десятків пацієнтів, це інгібітори протонної помпи. Ви повинні підібрати ту формулу і ту кількість інгібітора, який вам буде доречний. Комусь підходить просто пантопразол двадцять на, на початкових стадіях, але є такі люди, яким треба змінити формулу омезопразоля або якогось там іншого, їх є вже зараз дуже багато, ви можете випробувати будь-який із них. І підібрати ту дозу. Комусь двадцять підходить, комусь сорок, комусь і шістдесят треба, комусь треба сорок два, два рази в день, зранку і вечором. Це вже запущені такі стадії. І це вам допоможе. Також в поміч вам може стати такий препарат, як гепатопротектор, як орнітіна аспартата. Він допомагає виводити аміак із організму і допомагає печінці справлятися з аміаком. І навіть невеликі дози цього препарату, але стабільного прийому на протязі багатьох місяців, не, не там, не тиждень, не два, а таки три-чотири місяці вам допоможе відновити потрошечку вашу печінку. Так що будьте здорові, користуйтеся.